Наші ветерани на Іграх нескорених – це символ незламності українського народу. Вони довели, що навіть після найважчих випробувань можна досягати успіхів. Завдання держави не лише відзначити їхні перемоги, а й забезпечити системну підтримку, якісну реабілітацію, доступ до спорту, освіти, гідного працевлаштування. Також важливо, щоб історії наших захисників не були забуті державою. Держава має працювати над збереженням пам'яті через законодавчі ініціативи, культурні та освітні проекти. Українські ветерани – це герої, які і зараз щодня продовжують боротися за Україну, і наше завдання – підтримувати їх, щоб їхній внесок завжди залишався у пам'яті суспільства.
Супер.